Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо подорож у світ чисел та цифр. Але спочатку пригадаємо те, що ми вже вчили перед цим. Подивіться, перед нами пазли, точніше детальки від пазлів. На них, на одних зображені цифри, а на інших предмети. Вам потрібно з'єднати предмет, точніше його кількість, та цифру. Подивіться уважно. Готові? Один, два, три. І правильна відповідь. Сподіваюся, у вас все було правильно. А це нові деталі. Подивилися уважно. Один, два, три. І правильна відповідь. Чи все зробили правильно? Молодці! Перш ніж почати вчити нову цифру та її число, я хочу задати вам питання. Чи знаєте ви, чого у світі існує по сім? Сім кольорів веселки, сім днів тижня, сім нот, казка про вовка та семеро козенят, казка про Білосніжку та семеро гномів. Мабуть, ви вже здогадалися, яку цифру ми сьогодні будемо вчити? Так, це цифра сім. Цифра сім потішна дуже, ти помітив її, друже, вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. А чи знаєте ви, як утворилося число сім? Коли число один зустріло число шість, то утворилося число сім. Так само і число шість може зустріти число один та утворитися число сім. Число п'ять зустріло число два і утворилося число сім. Або число два зустріло число п'ять та утвориться число сім. Число три зустріло число чотири і, правильно, утворилося число сім. Або число чотири зустріло число три та утвориться число сім. А зараз пропоную вам цікаву гру.
Подивіться, хто це сидить під деревом? Це гном. Але чому ж він один і де загубилися його шестеро друзів? А загубилися вони на цьому малюнку. А щоб віднайти, де ж наші гноми, потрібно розв'язати приклади. Гноми ховаються лише під тими прикладами, де є число сім. Отже, давайте подивимося. п'ять плюс один нам підходить? Ні, адже п'ять плюс один буде шість. Отже, під цим будиночком гнома немає? Так, правильно, тут гнома немає. Наступне пропоную вам подивитися під каменем. шість плюс один буде скільки? Так, сім. Перевіримо? Ось він наш гномик. Молодці. Далі пропоную подивитися за деревом. один плюс шість. Скільки буде? Правильно, сім. Так, он він як позіхає. Молодці, знайшли цього гнома. Далі пропоную подивитися он на тому будиночку з фіолетовим дахом. п'ять плюс два. Скільки буде? сім. І гном наш ховається тут. А зараз давайте подивимося, чи не ховається гном у озері. три плюс чотири буде скільки? Так, сім. Ось і гном, дивися, носа витирає. Мабуть, застудився, поки плюхався у воді. Наступне давайте перевіримо, чи не ховається гном за повітряним змієм. два плюс один буде три, не сім. Отже, там гнома немає. Наступне пропоную подивитися за фіолетовим будиночком. чотири плюс три. Скільки буде? сім. А он і гном наш там. Молодці. Ну і останній приклад. два плюс п'ять буде сім. Ммм, який він насу... набурмосаний. Чомусь він на нас розізлився. Цікаво чому, адже ми сьогодні всі завдання виконали правильно. А ще більше цікавих вправ та завдань про число та цифру сім ви знайдете за цим ку ар-кодом. До наступних зустрічей!